Оборонцям України, які зараз воюють на передовій, передали професійне кухонне обладнання. За словами волонтерів, таке підкріплення має оптимізувати процес приготування їжі та звільнити час для військових. Ярослав Дубовий продовжить.
Щоб приготувати на півтори тисячі осіб, ну це потрібно, ну, мабуть, людей сто, щоб це все забезпечити. Да, ну, це, це, не, це не мало людей. Тобто, виходячи з цього, трудозатрати по, даже по часу хлопців, що це все будуть робити, і на більш якісному обладнанні, і на тому обладнанні, що є, на непольових кухнях.
Плита, посудомийка, кухонна вітрина, духова шафа, виробничі столи – усе це не лише осучаснить умови для наших захисників, а й дасть змогу більше часу приділити для виконання інших завдань.
Гаряча їжа – це все добре, але саме головне, що це зменшує трудозатрати на приготування їжі. В людей, просто в наших бійців, появиться трошки більше часу на якусь там бойову підготовку, якусь спеціальну підготовку, що це вже більш такий автоматичний, автоматизований процес, це все збільшить час для виконання іменно завдань тим, що наші бійці повинні займатися.
Усе це від Асоціації українців в Північній Німеччині отримали волонтери Черкаського штабу «ЛАД». Визначити місце призначення обладнання допомогло Міністерство оборони України.
Діаспора сама запропонувала цю кухню, ми дали готовність її прийняти. І навіть в період, коли була блокада на польському кордоні, німецька фура без проблем перетнула цей кордон. двадцятого грудня кухня вже була тут, розвантажилась на нашому складі і спільно з міністерством підібрали потрібний об'єкт, який отримає цю кухню.
Зараз те обладнання, яке нам презентують і нам передають, це дасть змогу нашим військовослужбовцям приготування якісної їжі, своєчасно, гарячої і, і смачну.
Переправили вантаж коштом, отриманого від міської ради Черкасгранту, розповідає волонтерка Лідія.
Компанія «Люфтганза», це авіалінії, вони нам надали кухню, собі оновили, а нам надали цю кухню, щоб ми передали тільки для військових. Кухню сюди везли ми дуже швидко, вона сюди добралася, тому що ми її замитнили в Німеччині. Польські прикордонники не мали відношення, фура пройшла транзитом, дуже швидко перетнула кордон. Ми її тут зустріли, розвантажили і тепер перевантажуємо військовим.
Ми нашою громадою міста Черкаси будемо завжди допомагати нашим волонтерам. Ви знаєте, що наших волонтерів черкаських, про них чують на теренах України, за кордоном, і в Канаді, і в Америці. Вони все роблять можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Так що честь їм і хвала, і разом з військовими працюємо разом на єдину нашу українську мрію, на українську перемогу.
Випробувати на практиці обладнання «Ладу» допомогли фахівці Черкаського м'ясокомбінату. Перші за якістю і продуктивністю на кухні належить пароконвектомату, пояснює технолог Франкт.
Це вінець кулінарної как би, машини, яка може готувати на різних рівнях різне харчування. На пару, на жару і комбіноване харчування теж.
Швидкість приготування на такій кухні збільшується у п'ять разів, як і швидкість обслуговування, додають представники підприємства.
Як сказали військові, щоб нагодувати тисячу, півтори тисячі людей потрібно від вісімдесяти до ста людей. Завдяки цій кухні зможемо це зробити за допомогою двадцяти людей.
Ми безпосередньо забезпечуємо цими ж продуктовими наборами, надаємо їм свій транспорт. Як кажуть, де потрібно, ми завжди є разом з ладом. Тому також на рахунок кухні дякуємо Міністерству оборони, що сприяли цьому передачі цього обладнання від Люфтганзи.
Ярослав Дубовий, Сергій Самотой, служба новин телеканалу ILDANA.